Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні спершу хочу подякувати вам за відгуки, за коментарі. Ви ж знаєте, я всі читаю їх, тому саме завдяки вашій підтримці я знаю, що ви цінуєте мою думку і що мій простий, але чесний аналіз корисний для вас. Тому традиційно я вам зараз по-простому розкажу про те, що зараз на слуху і в чому потрібно розібратися. Значить, перше. Почнемо з головної теми – це закінчення війни. Головним запитом сьогодні є санкції. Ті, хто не готовий до миру за будь-яку ціну, розуміють, що без санкцій завершити війну неможливо. І це є факт. Щоб просто всі розуміли і не чекали з небес чогось іншого. Тільки санкціями можемо встановити війну. Я повністю погоджуюся з президентом Зеленським, який заявив, що найшвидші санкції – це ті, що б'ють по кишені Кремля. От прямо зараз б'ють. Як, наприклад, вогонь по нафтових заводах, терміналах, нафтобазах. Оце самі класні санкції. От якщо санкцій не буде, то ви дайте нам зброю, просто зброю, яку ми просимо. Це я звертаюся до західних партнерів. І ми будемо накладати свої санкції, свої обмеження тільки військовим шляхом. Думаю, з цього також буде польза, і немала. Наш президент вже на пальцях пояснює, просто так бере і на пальцях пояснює для наших партнерів. Війна Путіна завершиться, коли Путін просто не зможе її продовжувати. І я з цим повністю згіден. Ми ж бачимо, як він себе веде. Якщо він не матиме ресурсів, то тільки тоді Путін зупиниться. От дуже радий, що американський президент Дональд Трамп теж не мовчить, і він дуже багато говорить, дуже багато іноді різного говорить, але в даному випадку він звинуватив європейців у недостатньо жорсткій позиції щодо Росії. Він чітко заявив, що вони лише говорять, а не діють. Ну, все так, як я говорив раніше, дають, а з рук не випускають. Хоча і Америка далеко не відкотилася від Європи, я вам скажу. Кожен день якісь заяви, і такі вони іноді противоречать один одному. Теж можуть багато обіцяти, мало що робити, ну, ці моменти є, їх ніде не дінеш. Але все одно те, що Трамп уже говорить у підтримку України, це гарний стимул для європейських країн. Хоча частина з них вже і так діє як наші справжні партнери. Справжні.
Але потрібно більше не тільки бажання, а й робити більше. Путін розраховує, зрозуміло, що на єдине, на нафтодолари. Це нафтодолари – це те, що фінансує армію Рашки, яка просто з ума сходить і не знає, що робити. Але Україна разом з партнерами робить все, щоб ці долари перетворилися на дим. От як говорить наш президент, курять де попало. Не треба курити де попало. Техніка безпеки повинна бути кругом. А те, що нафтобази перетворюються на дим, так це просто є відповідь на хаотичні обстріли мирних сіл, міст. От і Україна відповідає системними ударами по нафтобазах, вбиваючи російський експорт. Це є нормально. Більш того, цими всіми ударами ми наближаємо глобальний паливний дефіцит в країні бензоколонці, тобто в Росії. Інакше Путіна не зупинить. Ви подивіться, йому вже пропонували дипломатію, йому пропонували мільярдні контракти, йому пропонували поступове зняття санкцій, що йому тільки вже не пропонували. Але він просто зациклений на своїй ідеї воз'єднання Великої імперії в єдиний союз. І єдиним аргументом для нього це є військова сила. Путін не зупиниться на Україні. Його війна вже зачіпає Європу, російські дрони вже над Польщею. Це ж не випадковість. Це є частина його брудної гри. Що саме інтересно, десь на окраїні Польщі шахед залетів там, і вже 30% жителів Польщі хочуть тікати з країни. Так в мене питання, а що страшно? А де ж ті фермера, що зупиняли ешелони з українською пшеницею? Висипали її на землю. Оцими руками зароблене все. Ви ж такі герої були. А тепер що, страшно? Ви не бійтеся. Воно спочатку страшно, а потім якось привикаєш. Якщо хочете виїжджати з країни, то я вам хочу пораду дати. Їдьте до нас в Україну. У нас тихо, спокійно. Що, слабо? А пшеницю висипати нашу було не слабо. Знаєте, розширення війни ніхто не хоче. І Зеленський про це говорить кругом, де тільки можна. Просто на наших очах зараз відбувається те, про що я давно говорив вже і говорю. Європейці усвідомлюють, що на Україні Путін не зупиниться. І якщо так, то тоді навіщо чекати своєї черги? Боротися треба вже сьогодні.
Тим більше, що це можна робити руками, чужими руками. Тобто нашими руками українців, на чужій території. Дайте тільки зброю. І не ту зброю, що вам не гоже, а дайте нам ту, що нам потрібна. І ми вам покажемо, як треба воювати. Скажу більше. Сьогодні ніхто з європейців не знає, що буде далі. От ніхто. От ніхто не знає, де зупиниться Путін. Але якби вони трохи раніше прокинулись, а не тягнули 3 роки, то може б ніяких дронів і над Польщею не було. Це моя думка така. Я вважаю, що українці поділяться досвідом з сусідами і все буде добре. Бо Україна сьогодні є світовим лідером в технологіях дронів. Знову ж таки, дуже багато чого знаю, не маю права говорити. Не буду. Але дуже прикро, що Європа просто втратила час. І це дуже прикро. Ну і наостанок, що сьогодні ще хотів сказати, так це про нашого жадного гетьмана. Чому ж жадного? Зараз розкажу. Так от, Порошенко в перші місяці війни фіктивно оформив у один із батальйонів майже всю свою домашню та політичну прислугу. Я ж вже говорив декілька разів, що у нього прислуги вдома більше, ніж у мене робочих на підприємстві. А у мене робочих на підприємстві, на секундочку, 306 чоловік. 306. Так от, серед врятованих, так сказати, є експосадовці, нардепи, а також є водії, охоронці, парикмахери даже є. І дуже багато ще кого. Тобто та ж сама ситуація, що з Шабуніним. Числяться військовими, зарплату отримують, а тепер очередь дійшла і до них. От скоро побачимо на результат, хто і як буде за це відповідати. І ці всі махінації, оказується, можна було зробити в обмін на надання приміщення для штабу однієї з бригад. Тобто шоколадний барон віддав приміщення в оренду одній з бригад, а взамін фіктивно оформив на службу своїх підданих у ту ж бригаду. А ще отримав пільги для сплати за оренду приміщення, ну, цього ж офісу. В принципі, іншого от Петі, <laughs> ну, ми вже давно і не чекаємо щось краще. Там ні про мораль, ні про совість говорити нема чого. Знову ті самі старі граблі. Але, знаєте, українці вірять, що справедливість наздожене і жодної схеми не врятують від відповідальності. Тільки Бог і время розставить все на свої місця. І всім розкаже, хто є хто. А нам своє робить. Тому допомагайте Збройним силам України, бережіть себе, бережіть рідних, вірте у перемогу. І дуже прошу вас, підтримуйте нашого президента. Він дуже цього вартий. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!